Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове чудове надходження. Це Ford Ranger. Тачка дві тисячі двадцятого року випуска. Пікап, такий настоящий грузовик на механіці, ще й в дизелі. два літра дизельний двигун на сто сімдесят кінських сил на повному приводі, з блокировками, з понижайками, все в ньому є. Чудова комплектація, це у нас тачка з Європи. По факту є один власник. Відкривається, звісно ж, і ця задня часть, і це відчиняється. Є парктроники ззаді, непогані легкосплавні диски, непогана гума. Салон текстильний, під накидками, під чохлами, він повністю живий. Світла стеля. Всі скла рідні, є пару підкрасів, є отут підкрас і з іншого боку також. Але це не Д Т П. Повний електропакет на скла, на дзеркала, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо з круїзом, пробігу сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Це невеликий пробіг для такої тачки. Звісно ж, це механіка, шестиступка, старт-стоп, блокировка диференціалу, все є, передній, повний привід, підігріви, клімат-контроль, на моніторі з парктрониками, все є. Сидіння водія охайне, ціле, трішки брудне, але головне, що ціле. двадцятого року пікапчик на продажу з'являється. Хто шукає собі такого грязовика, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, він чекає на вас.